Є така молитва. Коротко, чітко і зрозуміло розповідає, у що повинен вірити християнин. І це усім відома символ віри або вірою. Це молитва не просто молитва, а це скорочений зміст, такий акт проголошення віри християн. Вона була написана дуже давно і була написана через те, що були виклики в церкві. Дуже багато було неточностей, суперечок, єресей. Був такий священник Арій, який утворив нову течію в християнстві, аріанство. Вони заперечували деякі догми, які притаманні нашій церкві, і вносили бунт і розбрат. І ось вперше в 325 році збирається Вселенський собор. Він проводився у місті Нікея, тому він називається Нікейський собор, де і затверджується зміст два перших пункти символу віри, тобто про Отця і про Сина. А третій пункт про Духа Святого був затверджений на Другому соборі, вже, а він називається Константинопольський собор, у 381 році. І цим текстом ми користуємося дотепер. Зокрема, греко-католицька церква. У Римо-католицькій церкві дещо скорочений варіант. У нас більш глибше і точніше розкривається в символі віри, в що конкретно ми віримо. Будемо з вами розбиратися слово за словом, тому що символ, слово, само по собі говорить, що кожне слово має якесь значення, дуже глибоке, важливе для кожного християнина. Тому якщо ти хочеш дізнатися, що ж ти молишся кожного разу на літургії, або коли ти стаєш хресним батьком, для чого тобі ця молитва, що ти там таке визнаєш від імені маленького хрещеника, тому приєднуйся до мене, слухай і дізнаєшся.